Як обробити кішку від бліх і паразитів, не завдавши їй шкоди? Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно обробляти наших котиків від бліх та інших паразитів, не нашкодивши їм. Ця тема особливо актуальна, адже турбота про здоров'я котів потребує не лише кохання, а й знань. Неправильно підібрані засоби або дозування можуть серйозно зашкодити вашому улюбленцю. Ми поділимося з вами перевіреною інформацією та розповімо про найбезпечніші та найефективніші методи боротьби з паразитами у котів. Будь ласка, залишайтеся з нами, щоб ваш котик був здоровим і щасливим. І пам'ятайте, що призначення конкретних препаратів завжди повинно проводитися ветеринаром. Важливо розуміти, якщо у кішки виявлені блохи, велика ймовірність, що у неї є і глисти. Так як блохи можуть виступати в ролі їх переносників. З цієї причини рекомендується спочатку вжити заходів проти бліх, а потім через тиждень, приблизно через 5-7 днів, провести процедуру позбавлення від глистів. Такий підхід дозволяє ефективніше боротися з обома видами паразитів, мінімізуючи ризик повторного зараження. Препарати від глистів не рекомендується давати кішці, якщо вона вагітна, годує кошенят, перебуває в ослабленому стані або має інфекцію. Препарати можуть бути небезпечними, якщо використовуються у невідповідних випадках або при неправильному дозуванні. Багато хто вважає, що очищення від паразитів перед щепленням – це зайве, але це справді важливо. Якщо кіт регулярно проходить процедури позбавлення від глистів, тобто кожні 3 місяці, то додаткове очищення безпосередньо перед вакцинацією може бути і не потрібно. Але якщо у кішки знайшли паразитів, це може послабити її імунітет, зробивши щеплення менш ефективним або навіть небезпечним. Тому перед тим, як робити щеплення, краще переконатися, що тварина не має паразитів, і, якщо потрібно, провести очищення. Після цього щеплення можна робити через 2 тижні. Поява сверблячки не завжди пов'язана з блохами, що може призвести до помилкового вибору методу лікування. Важливо розуміти, що сверблячка може бути викликана різними причинами, включаючи алергію або грибкові інфекції. Перед тим, як розпочати обробку від бліх, рекомендується провести ретельну діагностику за допомогою ветеринара, щоб точно визначити причину дискомфорту. Це дозволить вибрати найбільш ефективний метод лікування, який буде відповідати справжній проблемі здоров'я тварини. Щоб позбавити котика від бліх, потрібно правильно використовувати краплі від паразитів. Важливо капати не на шерсть, а прямо на шкіру, особливо там, де кішка не дістане язиком, тобто біля холки. Розділіть пальцями шерсть та акуратно капніть, стежачи, щоб засіб потрапив саме на шкіру, а не розтікся по ній. Краще нанести трохи крапель уздовж холки до самої потилиці, щоб засіб рівномірно розподілився. Зазвичай через день-два краплі починають діяти і блохи зникають. Але якщо кішка все одно чухається після обробки, можливо, засіб був нанесений не скрізь або не так, як треба. Також причиною можуть бути інші хвороби, як грибки чи різні паразити. Тоді краще показати кота ветеринару, щоб він допоміг обрати лікування.
Нашийники проти бліх можуть бути шкідливими для котів. Для домашніх котиків вони часто не потрібні, оскільки ризик зараження невеликий, а хімічні речовини в нашийнику можуть нашкодити здоров'ю. А вуличним кішкам такі нашийники можуть не допомогти, особливо після дощу. Також вони небезпечні, якщо немає механізму автоматичного зняття, що може призвести до нещасних випадків. Але якщо кішка все ж таки гуляє на вулиці і є ризик зараження блохами, краще вибирати якісні нашийники з безпечним кріпленням для автоматичного зняття. Використання спреїв від бліх може бути незручним, особливо для кошенят. Цей спосіб вимагає обережності через ризик потрапляння у вічі чи на слизові. Тому потрібно уважно підходити до вибору цього способу боротьби з паразитами. Вибір ефективних крапель від бліх ґрунтується на різних аспектах, включаючи спосіб життя кота та його здоров'я. Але ось основні поради щодо вибору. Для котів, що живуть на вулиці або у вологих умовах, необхідні водонепроникні засоби, що забезпечують захист після контакту з водою. Для вагітних кішок слід вибирати продукти, дозволені для використання у цей період. Для домашніх котів, що виходять на вулицю, підійдуть засоби з тривалим терміном дії, щоб забезпечити захист на весь період високої активності бліх. Також слід віддавати перевагу і засобам, що захищають від кліщів. Для великих порід підбирайте засоби, адаптовані під їхню вагу та розмір. Для всіх котів не використовуйте засоби із дуже різким запахом. Завжди консультуйтеся з ветеринаром перед вибором препарату з огляду на індивідуальні особливості котика. Серед антипаразитарних засобів трапляються такі, використання яких викликає сумніви. Деякі з них асоціюються з алергічними реакціями та отруєннями у котів, а також неприємним запахом. При виборі засобу проти бліх важливо не покладатися лише на інтернет-відгуки, тому що не завжди можна бути впевненим у достовірності порад. Рекомендується ознайомитися з офіційним описом продукту, його складом та механізмом дії. Якщо кішка випадково злизала препарат від бліх і виникли ознаки отруєння, такі як блювання, пронос, утруднене дихання, апатія або млявість, це, ймовірно, свідчить про токсичну дію. Негайно зверніться до ветеринара, який допоможе зменшити симптоми отруєння та покращити стан котика. До прибуття фахівця можна дати коту сорбенти, розведені в теплій воді, щоб поглинути токсини. Використовуйте шприц без голки для обережного введення розчину в рот тварини. Використання універсальних препаратів, які впливають і на бліх, і глистів, може бути неефективним проти всіх типів гельмінтів. Ці засоби можуть створити враження повного захисту, але деякі види глистів можуть залишитися. Рекомендується використовувати спеціалізовані препарати. Окремо краплі від бліх та окремо засоби від гельмінтів, такі як таблетки або суспензії для комплексного та ефективного захисту вашого улюбленця.
Також слід пам'ятати про запобіжні заходи при поводженні зі знайденими кошенятами. Якщо кошеня виявляє ознаки зараження глистами, такі як здуття живота, не варто одразу вдаватися до застосування глистогінних препаратів, особливо без попереднього карантину та огляду ветеринаром. Інтенсивне лікування від глистів може бути небезпечним для ослабленого організму кошеня через масову загибель паразитів та виділення токсинів. Також обробка від бліх у таких кошенят вимагає особливої обережності. Замість негайного застосування антипаразитарних засобів можна почати з купання в теплій воді з використанням спеціального шампуню або мила для котів, що буде безпечнішим для їхнього здоров'я. При лікуванні від бліх і глистів власники можуть припускатися певних помилок, які можуть мати серйозні наслідки. Перша – неправильне застосування препарату. Важливо стежити за тим, щоб ліки не потрапляли на шерсть і не були злизані кішкою. Для цього потрібна допомога під час нанесення, щоб кішка залишалася спокійною. Друга – поділ дози препарату. Неприпустимо ділити одну піпетку на кілька котів або використовувати її частинами для інших обробок. Це може призвести до недостатньої концентрації активної речовини і, як наслідок, неефективного лікування. Третя – використання препаратів не за призначенням. Небезпечно застосовувати краплі для котів, призначені для тварин іншої ваги, а також використовувати засоби для собак при лікуванні котів. Це може спричинити отруєння і навіть смерть тварини. Четверта – обережність при обробці кошенят до 3 місяців, а також вагітних і кішок, що годують. Їм необхідний особливий підхід до лікування від бліх і глистів з урахуванням їх фізіологічного стану. П'ята – заборона використання людських ліків. Необхідно уникати використання препаратів для людей при лікуванні тварин. Це може завдати серйозної шкоди здоров'ю кішки і навіть бути смертельно небезпечним. Крім вище згаданого, важливо враховувати інформацію та поради, отримані з надійних джерел. Не слід покладатися виключно на поради, отримані з форумів чи груп у соціальних мережах, без підтвердження інформації фахівцями. У разі сумнівів завжди рекомендується звернутися за консультацією до ветеринара, щоб забезпечити безпечне та ефективне лікування вашого котика. Якщо ви знайшли це відео корисним, поставте великий палець вгору і поділіться ним із друзями. Щоб отримувати більше подібних відео, натисніть кнопку «Підписатися» і не забудьте натиснути на дзвінок сповіщення. Крім того, не забудьте переглянути й інші наші відео. Дякуємо за увагу!